Доброго ранку, доброго дня! Усім я бажаю добра. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, хто до нас завітав у гості. Знають всі дорослі діти, я смачніше всіх на світі. Різний одяг я ношу, ти скуштуй мене, прошу. Смак, який раніше маю, карамельний, шоколадний і згущений, мармеладний. Ви скоріш до рук беріть, розгорніть та в рот кладіть. Здогадались, хто така? Так, це цукерка. Хто любить їсти цукерки? А чи корисні цукерки? Чому? А коли цукерка буває небезпечною? Як треба поводитись, коли незнайомець пропонує тобі на вулиці цукерку? Ніколи у незнайомців не беріть цукерок. Це може зашкодити вашому здоров'ю. Якщо на вулиці вам пропонують незнайомці цукерку, краще підійти до когось із знайомих або сусідів, але ні в якому разі не брати цукерку. Чому це небезпечно? Тому що цукерка може бути отруйною, або з допомогою цукерок незнайомці викрадають дітей, заманюють їх до автомобіля, а потім викрадають. Дітки, будьте обачними. Пропоную вам намалювати небезпечну цукерку. Якого кольору цукерка? Червоного. Якої вона форми? Цукерка прямокутної форми. А хвостики? Так, трикутної. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, серветка паперова, ватні палички, фарба двох кольорів, стакан непроливайко та пензлик. Ось таку цукерочку ми сьогодні з вами будемо малювати. Цукерочку я прикрасила крапочками, а хвостики вертикальними лініями. Починаємо малювати. Пензлик вітається з водичкою. Привіт, водичко! Зайву воду віджимаємо у краї стаканчика. Набираю яку фарбочку? Червоного кольору. Малюю посередині лінію.
Потім знизу навпроти ще одну таку саму лінію. Кінчики з'єдную. Зафарбовуємо. Якщо фарба густа, можна розвести водичкою. Малюю хвостики для цукерочки. Знаходжу серединку, крапочку поставила з однієї і з другої сторони. Відступаю відстань і провожу лінію вертикальну. Потім з'єдную кінчики. Так само роблю з другої сторони. Цукерочка готова. Цукерочку намалювали, а тепер промиваю пензлик. Просушую на серветочці ворс. Набираю білу фарбочку. Привіт, біленька фарбочка. І малюю прямі вертикальні лінії зверху донизу. На хвостиках трикутниках зверху донизу. Так само робимо і з другого. Зверху донизу. Скільки вертикальних ліній? Одна, дві, три. Так, а з другої сторони? Одна, дві, три. Порівну, так? Промиваю пензлик і починаю малювати крапочки. Ватяну паличку вмочаю і роблю ось такі крапочки по всій цукерочці. Ой, як красиво!
Малятка, спробуйте і ви намалювати небезпечну цукерку. Що ми з вами сьогодні малювали? Чому цукерка називається небезпечною? Коли цукерки можуть бути небезпечними. Будьте уважні та обачні. До нових зустрічей, малятка!